Всім привіт! Ви на каналі VATRA CAMP і це наша нова рубрика. Яка? Яка яка? Урок у фізрука. Сьогодні в нас буде перший урок баскетболу, і я змагатимуся проти наших помічників. Я змагатимусь проти Юлі, яка була помічницею і барменом на першій зміні, та Олегом, моїм братом, е, який в нас дуже часто був на змінах, я вже навіть всі і не назву. Тож, які правила першого уроку?
Правила першого уроку. У нас є вісім обручей, і в кожному з них є такий новорічний подарунок, але не у всіх подарунках знаходяться призи. В трьох з восьми коробок знаходиться завдання, які учасник повинен виконати, якщо ж учасник не виконує завдання, він автоматично вибуває. Як саме отримати приз? Учасник обирає обруч, стає в цю зону і звідти кидає м'яч в баскетбольне кільце, якщо попадає, забирає приз або ж виконує завдання. Кожен з учасників має дві спроби.
Вісім точок, вісім пакунків, три покарання, п'ять призів. Тож, давайте знайомитися з учасниками. Клас! Шикуйсь!
Та, всім привіт, я Юля. Бачите, раз поїхала в Ватру, помила посуду і тепер мушу брати участь в всяких челенджах.
Ти бармен була.
Я, а, я ще була бармен, та. Петро сказав, що трошки представительніше себе представити, не що я просто посуду мила, що я ще бармен була.
Добре, дякую, Юля. Наступний учасник. Газда! Як той староста? Пиздюк, а не староста Олег Грицюк.
Так, я людина, на якій тримається вся ватра. Що би вони робили, я не знаю. Добре, що хоч є такий помічник, як Мікі Мауса.
Подивимося, чи гарно він працює тільки ротом, чи, можливо, вміє і щось показати з баскетболу.
А знаєте, яка в мене головна мотивація? Це не подарунки, а це на- наказати двох грицюків. Я дуже надіюсь, що в мене це вдасться.
Губа розкаталась, когось капець.
Добре, ми розпочинаємо з першого раунду. Скидайтеся, хто буде перший, я буду останнім.
Я можу Юлю пропустити, бо ну.
Та та давай, що джентльмен, відколи?
Давайте, скидайтеся, такі правила ігри.
Та бо ти з маленька зараз закину з центра і ти будеш кидати з ВК. Без шансів.
А, чекайте, то я що, не можу вибрати собі коло?
Можеш вибрати коло, в тебе є дві спроби.
Ще раз? Якщо я звідти закину вже.
Ні, якщо ти вже закинув, приз забирається.
Ну от, якщо ми, я позабираю всі перші, Юля буде кидати з кінця, то їй треба було.
А, я перша.
Ну так. Ти перша. Ти другий. Поїхали, добре. Перший раунд ми розпочинаємо закидати баскетбольне кільце баскетбольним м'ячем. В другому раунді це буде м'яч для регбі. В третьому раунді це фрізбі, головне не розбити щиток. І в четвертому раунді м'ячик для великого теніса. Поїхали!
Ну що, першим учасником буде Юля. Юля, скажи, будь ласка, що ти плануєш виграти сьогодні?
А я, як, я до останнього не вірила, що в коробках є призи, бо це організовує <laughs> Петро. Я надіюсь виграти хоч щось. Я почну з е, найлегшого кола прямо, бо це мій єдиний шанс закинути сьогодні. <laughs>
Ну що, Олег, скажи, будь ласка, що будеш вибивати сьогодні ти? Якісь покарання, може, та?
Всі ми знаємо навики Петра обманювати, так що тут повинен коробок з воздухом, але я ото потрусив і там кросовки сто відсотків. Я маю їх виграти.
Перший раунд.
Так. Боже, така напруга.
На жаль, Юля нічого не виграла.
На жаль, на жаль, на жаль.
Не розстроїйся.
Трішки розстроїлася.
Перший справа, Олег, відкривай приз.
Я роблю бакін? Відкривай, да?
Це баскетбольні рібоки! Олег виграв баскетбольні рібоки. Тепер його скіл буде набагато більший і кращий. Правильно, Олег? З такими капцями можна і забивати.
Який розмір кросовки? тридцять дев'ятий.
Він зможе поміняти в нашому магазині Підкрадулін Шоп. Підписуйтесь в Телеграмі, в Тіктоці, всюди. Підкрадулін Шоп, наш спонсор показу. Олег, дякую Підкрадуліну.
Дякую, Підкрадуліну. Ех, ні.
Зараз моя черга, і я маю нагоду вибити якісь дорогі призи. Плюс-мінус я пам'ятаю, де що ми ховали. Але, якщо чесно, не зовсім добре пам'ятаю, що де. Того, напевно, я буду вибивати ось той пакунок, щоб не дати Юлі шансу на перемогу. І щоб вона сьогодні пішла з порожніми руками додому. Ну що, в першому раунді тільки Олег виграв кросовки, ми з Юлією лишилися з носом, тому переходимо до наступного раунду. Поїхали!
Другий раунд.
Ну що, в другому раунді у нас буде ось такий кавовий бобик. Це м'яч для регбі. І розпочинає знову ж таки Олег.
Чесно.
То я починаю.
Перезнімаю. Ай, знову ж таки Юля.
Ну, майже. Та бляха! Прямо біля кольця. І знову ж таки Юля не виграла нічого, але не розстроїлася. <laughs>
Ну що, залишився я, буду вибивати ті призи, які не змогли вибити ці лузери. Спочатку знищимо Юлю. Бум! І я зразу зроблю другу спробу свою, щоб відкрити зразу два подаруночка. Один теж непогано. Давайте зараз ми дізнаємося, що все ж таки могла виграти Юля і так довго хотіла, намагалася. Порву трошечки папір, цей новорічний прекрасний. Що це? Чорний ящик. А у ньому були носочки VATRA CAMP, які на таборі продаються по сто доларів. Реально по сто доларів. Це як ящик з грошима. І знаєте, що я зроблю своїм призом? Якщо ви зараз підпишетеся на наш канал VATRA CAMP, поставите лайк до цього відео і напишете якийсь свій коментар, то буквально за декілька днів я зроблю розіграш і подарую комусь весь цей ящик з носочками VATRA CAMP. Тож будьте з нами, підписуйтесь, ставте дзвіночки і ніколи нас не покидайте. А ми їдемо до третього раунду.
Третій раунд.
Ну що, а ми вже в третьому раунді будемо закидати ось таким білосніжним фрізбі, трошечки грязне, вже повно літало по залу. І наша задача закинути його знову ж таки в кільце. Розпочинає Юля, покаже нам приклад, як розбити баскетбольний щиток. Тю. Було близько.
Було близько, я сама не ожидала. Заскользнула з руки.
Друга спроба. Ну що, ніхто не зміг вибити. Остання надія людства на мене, як завжди. Вчу кидати фрізбі в кольцо. Взяли легесенько, двома пальчиками. Прицілились. Не забили, але підійшли, взяли фрізбі і кинули ще раз. На жаль, це дуже важкий конкурс. Я не знаю, який дебіл придумав закидати фрізбі в кольцо, але ідея дуже погана.
Четвертий раунд.
Ну що, на жаль, сорок п'ять хвилин уроку доходять до кінця, і у нас залишився останній конкурс. Це ми будемо закидати ось таким маленьким м'ячиком. М'ячик маленький, кольцо велике. Я надіюся, кожен зможе виграти для себе щось і піти, е, як мінімум, не тільки з одними кросовками баскетбольними додому. Бідний Олег, зима, а він по зимі, по холоду буде йти в тих, в тих капцях баскетбольних, холодних для залу.
Я не знаю, що може бути гірше, можливо, хтось ще виграє зараз якусь шапку чи ще щось, які ми там призи попідготовлювали. Того остання їхня надія піти звідси. Це ось цей зелений м'ячик. Юля, лови.
Підписчики, яку тактику мені вибрати? Яке кольцо не стане, нічого не виходить. Трішки не вийшло.
Ну що, в мене є кросовки, то що далі вже таке. Ну, програю, то програю, подумаєш. Як от самому можна закинути. Забив, бачили? Йо, Петро.
Не забив.
Юля, а ну скажи, що забив. Юля, я забив? Люди бачили.
Відеоповтор. Ми вимагаємо відеоповтор. Глядачі, дивимося відеоповтор.
Спроба номер два. Петрович щось зупинився, ти хочеш влучити. Супер гра!
Добре, ну що, остання надія щось виграти. Беремо м'яч і кидаємо. Пані, я не прорахував вітер, який в спортзалі. Дмують мої суперники, щоб я не забив. Друга спроба. Ну що, друзі, перший наш клас, одинадцятий А, уже біжить на перерву. І ми хочемо запитати наших учасників, чи сподобались їм їхні призи. Юля, як тобі твій приз?
Дуже сподобався приз. Мені дуже сподобався момент, коли Петро став моє кольцо і вибив мої носочки.
Вони вже мої, а якщо ви будете підписані на нас і будете писати коментарі, то, можливо, вони будуть вже ваші. Якщо ви захочете, ми одну пару можемо подарувати Юлі. Так, Юля, ти можеш підписатися на нас і виграти пару носків.
Пишіть в коментарях, я напишу коментар, подаруйте Юлі носочки. <laughs>
Добре, якщо він назбирає сто лайків, ми тобі подаруємо носочки. Олег, скажи, будь ласка, як тобі твої призи? Та баскетбольні кла... Підкрадулі.
Коротше, приз нормальний, надіюсь, я його получу. <laughs> А так то дякую VATRA CAMP за проявлені можливості.
Супер, дякую. Біжіть на перерву, діти. Ну що, а ми зараз чекаємо урок одинадцятого Б. Це будуть наші з вами любимі вихователі. Вся шановна адміністрація табору VATRA CAMP.
Але щоб побачити, як ваші шановні організатори бавляться, кидають емочики в кільце, змагаються за подарунки і виконують покарання, вам потрібно поставити лайк, і якщо на цьому відео буде сорок чотири лайка, вийде друга частина з оргами. Ми в вас віримо, дуже любимо, цьомаємо в лобик. А далі дивіться блюберси. І також не забувайте про розіграш.
Сьогодні у нас урок фізкультури, і ми запросили наших учнів, які е, трохи дурні. Це не ви, це інші учні. Ви побачите зараз у наступному епізоді. Епізоді чому? Вісім точок, вісім пакунків, три покарання. Сука, скільки призів? <laughs> Вісім пакунків, вісім пакунків. І тут кидають тобі як сніжкою. тридцять дев'ятий. Якщо що, він може поміняти в нашому інтернет-магазині. Під кабу... Як він, блядь, він...
Петро, Петро, а Олег отримає кросовки?
Нихуя, конечно. Перезнімаємо, перезнімаємо. Ось такий маємо летяючий, летяючий, блядь.
Не очікувала. Та подальше, <laughs>
Скажете якось дякую таким за можливість проявити себе. <laughs>
Дуже класні, надіюся, ну чекай, не пхай так жорстко мені це. <laughs> Петро, ну.
Кінець.
Into my dreams, wakes me into sweaty sheets, abandons me when nights die.